Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам гіпнопрактику «Хмара турбот». Ця практика допоможе вам відпустити тривогу, стрес і негативні думки. Відтак сядьте або ляжте зручно, одягніть наушники, закривайте очі і зробіть глибокий вдих. Концентруйтесь на диханні. І видих повільний, спокійний. Дозволяйте собі зосередитись на цьому моменті. І ще один глибокий вдих і видих. Відчувайте ваше дихання. І третій вдих. Спокійний, повільний видих. Подумайте про будь-яку турботу, стрес або негативну думку, яка вас обтяжувала протягом дня. Не намагайтесь її аналізувати, просто усвідомте її присутність. Уявіть цю турботу або негативну думку як маленьку, сіру або темну хмару, яка пливе над вами. І всі деталі, емоції, занепокоєння, які пов'язані з нею, знаходяться всередині цієї хмари. І уявіть, що ви можете фізично витягнути цю турботу із свого розуму чи тіла і помістити її в цю хмару. Відчувайте, як вона переходить від вас до хмари, і ви стаєте легшим. Робіть це стільки раз, скільки буде потрібно. А тепер уявіть, як ця хмара повільно віддаляється.
Вона піднімається все вище і вище в небо, стаючи меншою і меншою. Вона відлітає все далі і далі за горизонт, поки повністю не зникне з поля вашого зору. Відчуйте порожнечу в тому місці, де раніше була турбота чи негативна думка. Відчуйте легкість, свободу і спокій. Наповніться цим відчуттям. Ваша свідомість чиста. Наповніть цей простір спокоєм, дихаючи глибоко і рівномірно. І коли ви відчуєте повну легкість і спокій, повільно поверніть свою увагу до свого тіла, а потім обережно відкрийте очі.